Бажаю здоров'я. Компанія «МЕТАЛПРОЕКТСТРОЙ» зіштовхнулася з наступним викликом. На одному з будівельних об'єктів нам прийшлося вирішити задачу з підсвіткою входної групи аграрної компанії, яка займається продажем техніки, це техсистеми називається. Вуличний світильник для паркану. Задача була це підсвітити металевий стовп 60 на 60 мм всього площею, підсвітити для в'їзної групи. За півроку пошуку мною, замовником, відділом постачання ми таки не знайшли гідного зразку, взагалі варіантів навіть не було. В результаті знайшли вихід самі. Конструктор розробив світильник, на виробництві ми його виготовили і затвердили. Ось вам результат. Я пишаюся цим витвором, це реальна <laughs> проблема, яка вирішена. Світильник, значить, зроблений з нержавіючої сталі, може бути різної форми. Лазером вирізаємо світопрозорі отвори, закриваємо його таким акрильчиком, фарбуємо порошковим покриттям, там перед цим варимо закладні деталі, і в результаті появляються просто такі шедевральні вироби. Я хочу сказати, що МЕТАЛПРОЕКТСТРОЙ тепер не тільки будує, а ще й робить індивідуальні вироби за необхідності, тому що треба вирішувати ці питання. Ось ми їх і вирішили. Звертайтеся, будемо раді допомогти, подивитися, як воно виглядає вже на паркані. Дякую.